Юрій Ліпа – український письменник, лікар, публіцист та політичний діяч. Народився в 1900 році в Одесі в родині відомого історика Івана Ліпи. Він був людиною великого таланту і сили. Навчався в Варшаві, Львові, Познані. Він став не тільки лікарем, а й поетом, філософом і борцом за українську державу. Юрій Липа вірив, що Україна повинна мати свою ідеологію, культуру, медицину і власну геополітичну стратегію. Його праці «Призначення України», «Чорноморська доктрина» стали знаковими для української думки. А паралельно він працював і рятував життя, працював лікарем, навіть створив підпільний шпиталь для поранених вояків УПА. У 1944 році його схопили НКВС. Юрія Ліпу закатували у віці 44 роки. Сьогодні ми пам'ятаємо Юрія Ліпу як людину, яка не тільки мріяла про Україну, а й жила і боролась за неї.